Як ви зазвичай плануєте автомобільну подорож? Алгоритм, напевно, десь такий. Визначаємо точку старту та пункт призначення. Вивчаємо та аналізуємо можливі варіанти маршрутів, з яких вже обираємо для себе оптимальний. Розраховуємо час на дорогу, а ще в залежності від дальності поїздки плануємо проміжні зупинки для дозаправки та відпочинку. І чим це відрізняється від інвестицій? Все те ж саме. Початковий капітал, правильно підібрані інструменти, суми регулярних заощаджень і вимірна ціль, фінальна точка нашого маршруту. А як щодо швидкості? Що, розганяємося до максимальної? Та ні, чекайте. Так легко можна опинитись на узбіччі. Для досягнення бажаних фінансових результатів не варто форсувати та шукати найбільш дохідні інвестиції. Є безпечніша альтернатива – підвищити ефективність та віддачу від ваших вкладень. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Сьогодні ми розглянемо три практичні кейси інвестування та будемо оцінювати їх ефективність. А щоб це відео змогли подивитись ще більше зацікавлених інвесторів, підтримуйте нас лайком та рекомендуйте друзям. І підписку на канал перевірте, адже попереду буде чимало цікавого. А тепер знайомтесь, це Кирило, Іван та Світлана. Зараз їм по тридцять років і кожен з них на сьогодні має дохід на рівні однієї тисячі доларів в місяць. Вони вже сформували свій резервний фонд і навіть встигли накопичити капітал у сумі десять тисяч доларів для інвестицій. Тож справедливо постало питання, як найкраще вони можуть розпорядитися цими коштами. Ціль – накопичення достатнього капіталу при виході на пенсію у шістдесят років. Кирило прийняв рішення більше не втрачати час і якнайшвидше почати інвестувати. Його основний аргумент – час на ринку має вирішальне значення. Заощаджені кошти він вкладає у широко диверсифікований портфель І Т Ф фондів на світовому фондовому ринку. В подальшому у планах щомісячно доінвестовувати по тридцять відсотків від свого доходу. Також відмічу, що план Кирила враховує щорічний приріст доходів у чотири відсотки. Наш другий герой Іван приймає рішення перш за все проінвестувати в себе, визначивши майбутньою цінністю саме Human Capital. Відтак половину своїх заощаджень Іван інвестує у навчання. Він пройшов кілька хороших спеціалізованих курсів, що в результаті підвищило його вартість на ринку праці та забезпечило непоганий приріст доходів. В такий спосіб Іван не лише покращив якість свого життя, а й дозволив собі при плануванні прийняти щорічний ріст доходу не у чотири, а у шість відсотків, що у відносних цифрах ніби не так і багато, лише на два відсотки більше, ніж у Кирила. Але подивимося в розрахунках, у що перетвориться така, на перший погляд, несуттєва перевага. Щодо решти збережень, Іван їх також інвестує у інструменти світового фондового ринку, тут все аналогічно до стратегії Кирила. А що Світлана, наша третя героїня? Світлана зважила всі за та проти та прийняла рішення не поспішати з інвестиціями. Її пріоритет – отримувати максимальне задоволення від життя вже сьогодні. Як аргумент такого рішення, будучи лише на старті своєї кар'єри, поки доходи не такі високі, заощаджені навіть тридцять відсотків в місяць не матимуть вагомого впливу на пенсійний капітал.
Це лише триста доларів. І взагалі, вихід на пенсію у шістдесят років досить віддалена перспектива з огляду її тридцятирічного віку. А тому попереду ще достатньо часу все надолужити. Тож Світлана протягом наступних десяти років просто витрачає зароблені кошти. І починає інвестувати лише у свої сорок. Але пам'ятаючи, що треба наздогнати згаяний час, збільшує свої щомісячні внески вдвічі. Інвестує Світлана у зважений за капіталізацію портфель з І Т Ф фондів, аналогічно тому, як це вже роблять хлопці. Щорічний темп приросту доходів Світлани, а відтак і її інвестиційних можливостей, приймаємо теж на рівні чотирьох відсотків. Що вдалося в загальному підсумку проінвестувати кожному з наших героїв? І так, з врахуванням стартових вкладень та щомісячно доінвестованих сум, у Кирила це майже двісті дві тисячі доларів. Дещо більше у Івана – двісті вісімдесят чотири тисячі та триста сімнадцять тисяч у Світлани. Але давайте аналізувати фінальні результати. З чим наші герої потенційно зустрічатимуть своє шістдесятиріччя? Отже, медіанне значення капіталу Кирила становитиме вісімсот дев'яносто шість тисяч доларів. Або ж чотириста двадцять вісім тисяч доларів з врахуванням інфляції. Так, вплив інфляції суттєво під'їдає накопичення, тож не забувайте враховувати це і в своїх розрахунках. А що у Івана? Його пенсійний капітал складе трохи більше одного мільйона доларів, що відповідатиме близько чотирьохсот дев'яноста трьом тисячам доларів з поправкою на інфляцію. І знаєте, це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж вдалося отримати Кирилу. А які результати у Світлани, яка, нагадаю, інвестувала більш інтенсивно, але протягом коротшого періоду часу? Давайте дивитись. Медіанне значення її пенсійного капіталу склало вісімсот сімнадцять тисяч доларів, що з врахуванням інфляції складе трохи більше трьохсот дев'яноста тисяч. Отакої. Найбільші суми проінвестованих власних коштів та при цьому найгірший результат? <laughs> Хіба таке можливо? На жаль, так. До речі, пам'ятаєте, на основі чого приймав рішення Кирило? Час на ринку має для інвестора куди більше значення, ніж власне суми вкладень. А як щодо Івана, його інвестиції в себе? Це видається таки найбільш виграшною стратегією. Адже інвестиції в себе, окрім власне фінансової віддачі, відкривають перед нами ще й куди більше можливостей. А ще забезпечують особистісне зростання, додають гнучкості та адаптивності до змін і щодо навчання. Мова не лише про профільну освіту. Це також про широкий спектр досвіду, знань та навиків в інших, нових для нас сферах. Світ наповнений великою кількістю знань. Все максимально доступно, було б бажання. До речі, тих, хто лише починає свій інвестиційний шлях та кого цікавить тема інвестицій, запрошую пройти наш безкоштовний курс для початківців на iPlan.edu, де інвестори практики iPlan радо діляться власним досвідом та розповідають про перші кроки та базові фінансові інструменти для інвестицій та заощаджень. Посилання знайдете в описі під цим відео. Ну що, пишіть у коментарях свої думки щодо ефективності розглянутих пенсійних стратегій. І про лайки не забувайте, адже це найкраща подяка для нас та неабияка мотивація.